Вітаннячко, товариші! Пропав я на пару тижнів, вибачайте, але зараз повертаємось і зразу з обновою від Габенчика. Е, що він зробив? Він додав е, брелочки на сувенірні наборчики. І тепер, коли щось падає, ну, зазвичай це такий ширп, назвемо його ширп. Е, тепер на цьому ширпі буде брелочки. І зараз ми ще два кейсика відкриємо. Два ширпа. Щось фіолетово пролетіло, це тут взагалі дуже нечасто таке буває. Так. Е, і давайте третій. Я брав е, сувенірні набори там, де грали Наві, там, де грав Simple, і з фінала там, де грали Віталіки і Монголи. Так, три ширпа, ну майже. І тепер цей брелочок можна зняти. У, і, і тепер його можна подивитись. Ну, clutch denied.
One up close.
Клатча не буде.
How about the seconds in the background?
Е, це Ропс.
Tries to chase him down.
Ропс зараз відкисне, наскільки я знаю.
Ropz will clean it up. And so we go clutch to clutch yet again. This is where Techno does his best. Missed op shot means Ropz has an open door, closes in on that distance to the bomb, which is not
М, да, ну це не то, щоб хайлайт, ну нехай буде. Але мені цікаво, тепер їх можна продати, якщо там буде якийсь справжній хайлайт, воно може нормально коштувати. Так мені здається.